Доброго ранку, діти!
Доброго ранку.
Сонечко нас з новим днем вітає, свої промінчики до нас посилає. Будемо з ними грати, гарні посмішки всім дарувати. Сьогодні ми продовжимо розмову про пору року весну. А як її можна описати? Діти, що трапляється весною? Давайте разом згадаємо. Весною з'являються перші квіти, зелена травичка. На деревах з'являються перші листочки, повертаються птахи. Так, до нас завітала чудова пора – весна. Весна буває різною. Давайте ми пограємо і визначимо, якою вона може бути. Пропоную гру «Весна яка?». Коли навкруги стає все зеленим, тоді весна яка? Кажемо разом, зелена.
Лена.
Так, коли яскраво світить сонечко, весна яка? Сонячна.
Сонечко.
Так, коли розквітає багато різних квітів, то весна яка? Квітуча. Кажемо.
Квітуча.
Так. Коли часто ідуть дощі, то весна яка? Дощова.
Весна.
Так. Коли дме сильний вітер, то весна яка? Вітряна. Кажемо разом.
Она.
Так. Коли навесні святкують багато різних свят, то весна у нас святкова, кажемо разом.
Святкова.
Молодець. Коли весело співають пташки, то весна співуча. Кажемо співуча.
Муца.
Коли на вулиці тепло, то весна яка? Як ви вважаєте? Тепла. Кажемо.
Тепло.
Так, молодці. А давайте ще трохи пограємо. Пропоную гру «Закінчи речення». Я починаю говорити речення, а ви продовжуєте. На вулиці тепло, тому що світить. Кажіть, що?
Сонечко.
Так, сонечко. Прокидаються кущі та
Дерева.
Дерева. Навкруги співають то та
Кістки.
так. З'являються перші весняні квіти. Так, на вулиці весело, тому що гуляють хто? Діти. Так, добре. Зміни, які відбуваються у природі, можна порівняти лише з чарівними перетвореннями. Дуже багато письменників і поетів писали про красу весну, бо саме вона пробуджує природу після зимового сну. І сьогодні ми продовжимо знайомство з творчістю видатного українського письменника, великого кобзаря України Тараса Григоровича Шевченка. Він дуже любив свою батьківщину і свій народ. В багатьох містах є пам'ятники видатному поету. Він давно помер, але в народі пам'ять про нього живе вічно і вічно живуть його вірші. Поет часто у своїх творах описував природу рідного краю. Кожен рядочок у вірші – це любов поета до свого народу, до рідної землі. Сьогодні ми з вами послухаємо один із його віршів та спробуємо його вивчити. Послухайте вірш «Встала весна». Встала весна, чорну землю сонну розбудила, уквітчала її рястом, барвінком укрила. І на полі жайворонок, соловейко в гаї, землю, убрану весною, вранці зустрічають. Вам сподобався вірш?
Да.
Діти, а як змінюється природа весною? Вона що, прокидається від сну. А давайте згадаємо, як про це згадується у віршику. Встала весна, чорну землю сонну розбудила, уквітчала її рястом, барвінком укрила. А хто ще весну зустрічає? Хто це?
Пташки.
Пташки, добре. І на полі жайворонок, а соловейко в гаї. А в яку ж частину добу вони її зустрічають? Вранці, так? Зустрічають їх вранці. А давайте зараз спробуємо розказати вірш за допомогою малюнків. Повторюйте за мною. Встала весна,
Стала весна.
чорну землю
Цю землю
Сонну розбудила.
сон розбудили.
Молодець, уквітчала її рястом,
Кричала я ласта,
барвінком укрила.
Волинка укрила.
Молодець. І на полі жайворонок,
І на полі,
І на полі заново
соловейко в гаї,
соловинка
в гаї,
в гаї, землю убрану весною,
дана.
землю
Землю
убрав
убрану весною вранці зустрічають.
обана. Вату талу.
Так, молодець, добре. А зараз ми повторимо вірш іще раз зі мною спочатку. Встала весна. Кажемо, встала весна, чорну землю сонну розбудила.
Весну.
чорну землю,
Чорну
Чорну землю разбудила.
уквітчала її рястом,
Укачали ластом,
барвінком укрила.
паянком укрыла.
Так, і на полі жайворонок, і на полі ж...
Заново
Так, соловейко в гаї,
Савенко дали
так, землю,
гаї.
дали.
землю убрану весною,
Ой,
вранці зустрічають.
Миша.
Молодці! Я споді... Так, я сподіваюся, що у вас все вийшло, і вірш допоміг вам уявити красу весну. Повторіть вірш ще декілька разів з батьками, щоб добре його запам'ятати. Бажаю вам успіху і чекаю на ваші відео з віршиком. Діти, а скажіть, про яку пору року ми розмовляли? Про яку пору року?
У весну.
Так, про весну. Весна йде, красу несе, весні радіймо, діти. А хто написав вірш «Встала весна»? Давайте разом скажемо. Тарас Григорович Шевченко, український письменник, великий кобзар України.
До свята.
Пам'ятайте, діти, наших відомих українців, і їх пам'ять буде з нами навіки. Дуже швидко минає час, і наше заняття добігає до кінця. Я дякую за увагу. До побачення.
До побачення.
Марк, велике дякую.